Доброго ранку! Вітаю вас у нашому дитячому садочку "Дивокрай" і пропоную вам вирушити у подорож територію нашого дитсадка та звернути увагу на дерева, які тут ростуть. Всі готові? Тоді рушаймо! Ось ми з вами підходимо до дерева, назву якого ви дізнаєтеся із загадки. Маю плаття зелененьке, гнучкі ніжні віти, білу кору, стан тоненький. Як я звуся, діти? Так, це берізка.
Береза не схожа на інші дерева. Вона має білий стовбур, гнучкі гілочки та ніжне зелене листя.
Це клен. Він має міцний стовбур, міцні
гілочки
та різні листочки. Береза та клен – це листяні дерева. На територію нашого дитячого садка є ще листяні дерева. Це верба. Вона має тонкий стовбур, гнучкі віти та маленькі листячко. Це горобина. Вона теж має стовбур, Та подивіться, які листочки.
гілочки.
Кожне дерево має корінь, який знаходиться у землі, має один стовбур,
гілочки
та має листя. Ось і завершується наша подорож територією нашого дитячого садочку "Дивокрай". Протягом цієї подорожі ми з вами спостерігали за листяними деревами. До побачення! Чекаю на вас!